От що можете розказати, розкажіть, а все інше ми, ми з вас витягнемо. І сьогодні ми прийшли в гості в офіс благодійного фонду сприяння двадцять п'ятій бригаді до пана Віктора Кучинського, де він нам розкаже про... От одразу зак...
У нас...
відкинемо цей от такий хейт і негатив.
Ні, тут де взяти кошти благодійним організаціям?
От наскільки тісне це спілкування?
В будь-який час доби в мене є можливість звернутися до комбрига. Мені важливо, на якій мові я розмовляю, мені важливо, в якій країні я живу, мені важливо, в якому середовищі я знаходжусь, мені важливо зберегти сім'ю, яку я маю.
Угу.
Ні, я уникну конкретної відповіді на...
Ага, уникаєте все ж таки. Я вам, ладно, хорошо. Кому ви дякуєте ще раз?
Ну, цього не треба було робити, як пізніше ми з'ясували.
Він подивиться. Я, я впевнений, він подивиться.
Ну, взагалі. А зараз, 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 а зараз питання стоїть або ми, або вони. Поки вони існують, миру на нашій землі не буде.